На початку грудня в Кіровограді відбулося нагородження лауреатів обласної премії у сфері образотворчого мистецтва імені Олександра Осмьоркіна. Цьогоріч переможцем у номінації «Національна традиція» став відомий олександрійський художник Степан Ніколенко.
Перша премія у номінації «Національна традиція» присуджена Ніколенко Степану Федоровичу. Нам надзвичайно приємно, тому що це людина від праці, це людина і педагог, який має цілий ряд гарних доробок. І тому ми з великим задоволенням цій номінації вручаємо вам премію імені Олександра. Премію.
Минулого року Степан Федорович вже номінувався на премію Осмьоркіна. На жаль, 2011 не став для художника тріумфальним. Тому, за словами митця, цього року він очікував результатів голосування з деякою тривогою. Та все ж перемога у конкурсі стала приємним визнанням творчого доробку художника останніх років.
Чекав, діждався. Оце таке враження. Хоч люди мені казали, що я достойний і так далі, і так далі, ну всі достойні. Ті, що були, всі достойні. Ну так вийшло, що я отримав, і все. А враження яке? Ну, звичайно, я рахую, що це і визнання якесь моє, як художника.
Зараз художник, окрім викладацької діяльності в Олександрійському училищі культури, продовжує створювати реалістичні натюрморти та пейзажні картини. Натхнення Степан Федорович не чекає, адже вважає, що головне – наполегливо працювати, а на ідеї для творчості надихає саме життя.
Ну, одна добра людина сказала: не чекайте натхнення, працюйте. Ото я починаю працювати, щось задумав, почав працювати, а потім уже розробляєшся, набираєш накат такий, і пішло, пішло, і робиш роботу. Звідкіля? Середовище, з життя. Оскільки я реаліст, то, звичайно, і людей пишу, які мене цікавлять. От, і не тільки цікавлять, а буває таке, що по заказу роблю щось. Ну, більше, звісно, те, що мене цікавить.
У Кіровоградському музеї імені Олександра Осмьоркіна на сьогодні триває виставка робіт Степана Ніколенка, які номінувалися на премію. А за кілька років художник планує порадувати шанувальників образотворчого мистецтва своєю ювілейною виставкою.
У мене на моїй творчій стезі співпадає творча діяльність і 75 років. Я з 66-го року виставляюсь вже як студент. От. То, якщо рахувати 66-й рік, то це виходить вже через в шостому році мені 75, і якраз виставка 50 років. Оце мета така — зробити знову виставку персональну в місті Олександрії, а потім, якщо вийде, то і на область.
Зробити виставку в обласному музеї образотворчого мистецтва. Оце такі плани.
Якщо ж ви хочете познайомитися з творчістю Степана Ніколенка вже сьогодні, відвідайте читальний зал бібліотеки Пушкіна, де виставлені роботи художника.